Цікаво, а яке воно щастя? Ех, а що якщо... А що якщо я знайду його і принесу сюди?
На сцені Полтавського театру ляльок триває репетиція. Артисти готують прем'єру вистави «Маленький Мук». Її режисер Сергій Смиричук із Харкова.
Натрапив на казку про маленьку Мука, і мене зацікавило там те, що автор дуже багато разів повторює слово «щастя» і словосполучення «шукати щастя». Я таки подумав, хм, а що ж це таке щастя? Що ж це для мене чи для глядача сьогодні? І тому ось цією виставою я хочу знайти відповідь на це питання, яке мене турбувало ще з третього курсу.
У виставі задіяли два склади акторів, у кожному по п'ятеро артистів. Андріана Ерстенюк грає роль маленького Мука.
Дуже добрий такий маленький такий, е, такий мужчинчик, такий, знаєте, який іде на різні вчинки задля того, щоб зробити добре своїй сім'ї, своїх, своїм рідним. Ми доносимо як і до дорос-, як і до дорослого глядача, так і до маленького, що найголовніше – це е, рідні, люди, які тебе оточують, що завжди треба мати свою думку, не йти, не йти за всіма.
Готувати нову виставу почали на початку лютого. Костюми та ляльки створювали спеціально до прем'єри.
Ми використовуємо і театр тіней, і маски, і різні системи ляльок, але ж вони усі оправдані. Ми хотіли зробити не просто, звичайно, там ширмову чи петрушкову виставу, ми хотіли зробити щось, ми хотіли побалуватися, так скажемо. І ось зараз, враховуючи ці е, наші обставини е, світові та обставини нашої країни, що сьогодні війна, ми не повинні забувати, що ж таке гумор, що таке легкість у вимові, у розмові. І е, тому у нас такий от жанр балаган.
Ми перевтілюємося в різні образи, в залежності від того, яка це сцена. Ми то вартові біля палацу короля, ми то торговці на ринку. О, тобто, але наша основна мета в тому, що ми провідники маленького Мука.
На своєму шляху знайшов чарівні черевики і подумав, що він із ними навік.
Реквізиту дійсно дуже багато, але в цьому і цікавість, бо глядачеві також буде цікавіше набагато дивитися, що картинка постійно змінюється, ми постійно змінюємося, у нас міняються задачі, міняються наші образи. Насправді такі засоби, вони покликані для того, щоб навпаки допомагати акторові. Набагато складніше грати, коли пуста сцена.
Через війну роботу над виставою призупиняли, а відновили репетиції місяць тому, розповіла директорка театру.
Було прийнято рішення створювати нові вистави і залучати дітей, і відволікати, і вчити, і навчати. Це вже друга прем'єра у нас в цьому році.
Я запрошую вас до себе на виставу. Я дуже довго готувався, тому чекаю на вас.
Нагадаємо, показ вистав в обласному театрі ляльок відновили першого жовтня. Прем'єру казки «Маленький Мук» запланували на дев'ятнадцяте листопада. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.